Вітаю вас! Хотів би зачитати таку новину. Новина від 5 серпня, бачите? Нова Шотландія забороняє піші прогулянки та використання транспортних засобів у лісах через посушливі умови, що посилюють побоювання лісових пожеж. По всіх провінціях зараз ці пожежі, але ви ж розумієте, що навіть заборона піших прогулянок, кемпінгу, риболовлі, використання транспортних засобів, квадроцикли через підвищений ризик. Навіть просто піти погуляти, бачите, штраф за порушення заборони становить 25 тисяч доларів. <clears throat> Плюс, я ще чув таке, що плюс це ще податок. І приблизно ця сума коштує 28 плюс-мінус. Вот. Все ще можна відвідувати пляжі та парки за винятком систем стежок. От такі діла, ребята. Давайте вже почитаємо за штрафи. От, бачите, понад 288 тисяч доларів у 25-му році. Це вже, а ще рік. Ось, дивіться. Угу. Виписали 10 штрафів вартістю понад 25 тисяч доларів кожен особам, які нібито порушили обмеження щодо спалювання на тлі посушливих умов, які збільшили ризик лісових пожеж по всій провінції. Бачите? Ось такі новини у нас. Пожежі. О, до штрафу також додається додаткова сплата для потерпілого та податок на товари і послуги, що доводить загальну суму до 28 872. Це становить понад 288 тисяч доларів. В общем, штрафи просто космос. Але ж, йолки-палки, даже навіть не можна буде пройтись по лісу. Дуже-дуже цікаво. Просто прогулятись по лісу або піти на рибалку, і це вже буде штраф. Тобто сидіти треба вдома. Да? Отак виходить. Гарного дня вам.